Активно. Російська армія не то, що Київ за 3 дня, а вона зараз просто рогом вперлася в той нещасний Бахмут, там того Бахмута, вибачте, ну, при всій повазі до міста і містян, і місцевих взагалі, до Донбасу, але Бахмут – це невелике місто насправді.
Ну слухай, Бахмут більше, ніж Монако.
Ну, він більше, ніж Монако, але співмірно з тим, щоб ми собі там, хто де живе, Бахмут, він, ну, це невелике місто, його з одного кінця в інший можна там за 15 хвилин проїхати. І вони
Дружочки, а можна вам поставити питання? Я ж кажу, що я буду закидати лише. От вам не здається, що от Сергій задав за Бахмут? Вони настільки ведуться на фетиші, ну, от фетиш, та? Для них Бахмут – це фетиш. Ну, тобто, от, Соледар – це фетиш. Це фетиш, от вони вперлися, тобто це якось, як на мене, тупувато. Та? От впертися в Бахмут, і багато хто з експертів, яких я не буду називати, тому що експертів зараз з усіх питань, з Трампа багато, там, з Бахмута і так далі, але ми слухаємо лише військових і правильно робимо редакцію, там Сергій Мельничук не дасть збрехати, ми не включаємо аби кого. Расскажи-ка мне, береза, почему такое плохое настроение. Це нас не цікавить. І багато хто порівнює, що це як така точилка для олівців. Тобто от олівець вставляють, і він сточується, сточується. Логічно я не можу це зрозуміти. Там цей ISW, Інститут вивчення війни, і наші медіа це шерять, що от це встановили прапор над адміністративною будівлею Бахмута.
так і нема.
Я не полінувався. Я поліз, все зараз в відкритому доступі є. І там реально, тобто, коли наші говорять, що встановив прапор над туалетом, це не жарт, тому що там міськрада, яка зруйнована, і там трошки південніше, там на схід, там реально якась будівля, і написано «міський туалет громадський». І от, власне, над міським туалетом громадським Пригожин, який пересувається з надзвичайною швидкістю поміж Пітером, Москвою і Бахмутом, і це загадка, між іншим, дуже велика, як в нього так виходить, суперсонік, встановлює прапор вночі. І от з якою метою, щоб що? Мені це мало зрозуміло, от насправді. Оце от Бахмут як фетиш, як здобуття, щоб що.
Ну,
І причому, що він не здобутий.
Вопрос в том, что им надо взять Бахмут, потому что он открывает дорогу дальше. Не взяв Бахмут, они не смогут идти дальше по Донецкой области, в сторону Краматорска и этой агломерации. Поэтому у них выхода нет. Им нужно брать Бахмут, им нужно брать Авдеевку. Без этого у них продвижения нет. Это, скорее всего, я вот скажу, что фетиш больше всего... Тут я чуть не соглашусь, потому что фетиш, скорее всего, это у нас. Потому что я был, например, очень удивлен, когда президент Зеленский Бахмут перевел из военной плоскости перевел в политическую, когда вот недавно у него было заявление, что Бахмут мы не сдадим, там и все остальное. Поэтому тут такое, я бы тут вот чуть возразил. Им взять Бахмут, у них военная необходимость. Потому что дальше он открывает дорогу на продвижение по Донецкой области. У нас это, так сказать, военная необходимость превратилась в политический такой момент, который осложняет.
Я не знаю, Марк, я тут посперечаюся. Я посперечаюся.
Да, ну, может быть.
Ну, тобто, мені це невідомо, я в Генштабі не працюю. Якщо ухвалили рішення тримати, значить треба тримати. Тут Саня Чиш зранку сказав, якщо скажуть відступати, у нас будь-який варіант, те, що говорить вище військове керівництво, це ми маємо сприймати як належне. Не тому, що погано, ну, здати це завжди легко, просто відступити і сказати, ну все, забирайте. Як і багато хто казав, давайте відріжемо Донбас, давайте відріжемо Крим, і головний біль зникне. Він не зникне, по-перше. І тому тут фетиш я не знаю, я не впевнений.
Ну,
Тут Сергій Мельничук, він більше з військовими спілкується, я менше. Може внести свою, так би мовити, грецьку лепту в цю дискусію. Наскільки це виправдано, не виправдано. Ну,
Дивись, я не готовий підтримувати цю дискусію, тому що я для себе взяв за правило рішення нашого військового політичного керівництва на час війни не обговорювати. Але чи доцільно тримати Бахмут, це знову ж таки питання не до мене, не до військових експертів, це питання до Генерального штабу. Якщо Генеральний штаб бачить доцільним утримувати Бахмут, то це має бути, ну, спущено вниз і доведено до особового складу. Я думаю, що це зроблено. Що там думає з цього приводу президент, чи депутати Верховної Ради, чи Кабінет Міністрів, чи суспільство, це взагалі насправді неважливо.
Чи якщо питати мене як просто, знаєш, то як ну, громадянина України, чи треба тримати Бахмут, я не готовий і в цій іпостасі дати відповідь на це запитання, тому що з одного боку у мене дуже багато друзів і знайомих зараз воюють в Бахмуті, і хочеться, щоб в них шанси вижити збільшилися. А з іншого боку, дійсно, Бахмут – це фактично він лежить на дорозі до агломерації Слов'янськ, Краматорськ, Костянтинівка, Дружківка. І якщо виходити з Бахмуту, то тут питання, а чи підготовані оборонні редути далі? Тому що там ми писали, знаєш, там коли випускали репортаж про Часів Яр, який фактично зразу під Бахмутом, в підбрюші в нього, і писали Часів Яр наступний, то це дуже риторичний, ну це клікбейтний заголовок, буду відвертий, тому що питання Часового Яру навіть не стоятиме.
Угу.
Там ніхто оборону не зможе тримати, тому що Часів Яр, він тако внизу під Бахмутом. Тобто падає Бахмут, все, що от вся ця агломерація, все, що біля Бахмута, воно автоматично теж падає. І вони далі ходять туди до Константинополя, чуть не сказав Константинополь. Ну, його просто називають так між собою військові Константинополь, що зробиш. От. І ну, чи хочеться, щоб його втримали, хочеться, чи хочеться, щоб ви, ну, найменшою ціною хочеться. І тут це вже складні рішення, які не мені, на щастя, не мені приймати. Розумієш? А так,
Ні, я розумію, як ніхто інший, я думаю, що і Марк розуміє, що ми тут такі військові експерти.
що стосується...
Дивись, я повертаюся до єдиних новин. Я сьогодні
Ні-ні, я коротко закінчу.
Та, окей, давай, закінчу.
Мені просто говорити про мотивацію русських, тому що вони ж як, типу, ми от там пол України ні, там, типу, всю Україну декомунізуємо, десатанізуємо, і що там вони там теж ще щось хотіли зробити.
Дякую.
У них цього не вийшло. Но у них же ж вот эта пацанська дворова питерська логіка. Пацан сказав, пацан сделал. Ну от йому хоч що-то надо дати електорат, от хоч що-нибудь. Якщо пам'ятаєте, що починаючи з 13-го року і там далі випливали їхні от эти от, нам тоді здавалося, що це якісь взагалі фантастичні, нереалістичні плани, типу Новоросія, Юго-Восток, от эта вся історія, сухопутний коридор до Криму, і вся ця Новоросія тяглася аж отако в підбрючі в, значить, центральної до Придністров'я, да.
До Придністров'я.
І нам тоді здавалося, що типу, ну вони взагалі, ну, ку-ку, куди, яка? А тут ми бачимо, що вони абсолютно реально хотіли цього в першу чергу. І у них зараз поки що, вони до кінця не змогли реалізувати цю Новоросію, тому що вони там отримали по багатьох напрямках. І зараз у них залишається єдине, що от те, що вони можуть утримати, це Крим втримати, не віддати, сухопутний коридор до Криму, мається на увазі там Бердянськ, Мелітополь і так далі, і там частина Херсонської області. І найважливіше, що для них зараз от найбільшу грає роль, це вийти на адміністративні кордони Луганської, Донецької областей, тому що для них це типа непризнані молоді республіки. І от вони прийдуть, і от ми от освободили Луганськ, Ордлоці. От для цього. Інакше вони просто не можуть, ну, типа, окей, вони там частину якусь Харківської області знов собі анексують. І що? Як вони це продадуть електорату?
Ну, тут для нас кожен сантиметр нашої землі важливий. Ну, насправді я психологічно, можливо, психологічно я не готовий, ну, здавати, і так прикро, та, окуповані території.
І, ну, я
А ти, от я щось тепер хотів сказати і забув думку, коли я хотів тебе перебити, та?
логічно розумієш, тут от з того, що я бачу зараз, ти тут зараз треба дуже акуратно, щоб там лишнього не ляпнути, і так, щоб і думку висловити.
Стосовно.
У мене є певний аудіовізуальний контент, наприклад, от з Мар'їнки зараз, от то, що всі з дрона бачили, я бачив фактично там від першої особи.
Угу.
Там тримати вже нема чого. Просто нема чого. Дмитрашківський включався на що було позавчора, чи вчора, я не пам'ятаю. Він казав, що 80% міста знищено. По картинці всі 100. Там немає живих будівель, там немає живої стріхи жодної, немає жодного вікна, там просто, ну, типа, будівельна якась свалка. Тобто Мар'їнки як населеного пункту вже не існує.
Ну, як і багатьох інших.
І росіяни просувати.
Як і багатьох інших, так.
Да, росіяни можуть просуватися тільки тоді, коли вони перетворюють щось, ну там, типу, чи завод, там, чи населений пункт до стану Донецького аеропорту зразка там 2015 року, здається, там 16-го. Я зараз можу помилятися, я перепрошую, бо я не підчитав.
15.
Вот. От тільки в такому випадку. І якщо вийдемо з Бахмута, то ми, можливо, збережемо частину міста. А якщо не вийдемо, то ми і не підемо в контрнаступ, то ми змушені будемо відійти від того місця, яке вважалося колись Бахмутом. І тоді це для
Окей, давай тут поставимо крапку, тому що я знову підкреслюю, ми не експерти військові, ми в Генштабі не сидимо, ми над картами не стоїмо. Я дивився Мадяра записи, та, який показував, що вони, в принципі, стежать за Донецьком. Він там